Доброго дня, шановні поціновувачі українських традицій, краси Шосткинської громади, а також майстерності розпису Петриківського. Сьогодні ми в такому шовковому полі пшеничному разом з колективом «Відрада». І ми до свята святого пророка Іллі навчимося, як саме ж нам правильно жати це поле, як робити отакі шедевральні дідухи своїми руками, а також як розписувати горнятко методом петриківського розпису. Навчить нас це все робити пані Лілія Горбель, переселенка з Чернігова, Валентина Олександрівна Лисокінь, членкиня клубу «Відрада». Навчить, як же правильно заходити в українське поле.
В добрий час, при доброму здоров'ї, благослови, Господи, цю ниву почати зажинати, жито, пшеницю, всяку пашницю, і щоб до того року дочекатись.
А ви, мамо, заберіть перше колосся і зробіть дідуха. А ми його поставимо дома на покуття. Нехай стоїть аж до самого Різдва.
А далі?
А далі ми вимнемо зерно і весною першим посівом посіємо в ріллю, аби не вмирала жива природа.
Гарно, жінки, ви жнете, а як же без пісні?
То давайте й пісню.
Давайте будемо співати, щоб веселіше було.
Ой, чиє ж то жито, чиє то покоси. Ой, чиє ж то жито, чиє ж то покоси, чия то дівчина розпустила коси. Коси розпустила, гулять не ходила, коси розпустила, гулять не ходила, молодого хлопця вона полюбила.
Оце така, бачите, тяжка жіноча доля. Ой.
Дівчата, та вже й сонце високо, давайте переобідаємо.
Та й правда вже обідня пора, можна уже й перепочити.
А після обід будемо копи в'язати да складувати, бо там хмара да дощик піде, так щоб устигнуть нам.
Ну, то давайте.
Ну, кидай, кидай серпи, пішли перекусувати.
Що, ідемо пере...
Це коска, може, їй вже сто років. Це ще мамина, якою вона користувалася. І називалась вона не ніж, не як, а коска. Нею різали хліб, чистили картошку. Ну, в обіході кожного дня нею користувалися. І я її до сьогоднішнього дня дуже ціную. Благослови, Господи Боже, наш хліб святий.
Благослови, Господи, цю їжу у здоров'ї прийняти. Як кажуть, молоко і хліб – це наша їда.
Спасибо і вам, Богу, що молочка дождали, дає чим перекусити.
Воно як напрацюєшся, так і їсти хочеться. Діточки, що ви скажете, що для вас таке хліб? Їжа. А можна без неї обійтися? Ви правильно говорите, так от запам'ятайте таку легенду на все життя.
Ой, гарно мені. Тут солома.
Колись у Галичі правив король Данило, а в нього був майстер-золотар, який робив монети золоті. І всього він там мав, і золота, і срібла, і їжу, все. Але тільки його нікуди від каси не відпускали. І ось одного разу король зайшов у майстерню і глянув, на стіні написано: «Срібло і золото всьому голова». Не погодився король Данило і каже майстру: ти не правий, срібло і золото то болото, а хліб всьому голова. І ось вийшов, замкнув майстра, а тут вістові сповістили, вороги напали. Король зібрав дружину, пішов своє королівство захищать. Пройшло декілька місяців. Приходить король із своєю дружиною до брами, а майстер його не зустрічає. А була така традиція, що коли перемогу отримував Данило, майстер виносив йому подарунок із золота, а то його нема. І тут Данило пригадав, що він, коли спішив, він же замкнув майстра. Він швиденько відімкнув, дивиться, на купі золота лежить кістяк майстра, а на стіні написано: срібло і золото то болото, а хліб всьому голова. Так от і ми вважаємо, що хліб всьому голова.
Після такої роботи як же не випити з такого красивого горнятка молочка і навчіть нас, як же розписати таке горнятко в домашніх умовах, пані Лілія Горбаль.
Сьогодні ми будемо малювати пензликами із кошачої шерсті. Це унікальний пензлик, який використовується в петриківському розписі, в народному розписі. Отже, приступимо. За основу ми сьогодні беремо ось такі глиняні чашечки. Сьогодні працюємо на темному такому тлі, на темному горнятку, тому ми всю композицію промальовуємо білою фарбою, а тоді вже будемо малювати кольором. Фарба у нас загуста, тому ми додаємо водичку і гарно вимішуємо. Ось ми і добилися потрібної консистенції фарби. Розпочнемо. В нашій композиції будуть три колосочки і дві квіточки цикорію. Ми їх бачили сьогодні в полі. Перед роботою ми обов'язково змочуємо кошачий пензлик, витираємо. Гарно вмочуємо так фарбу, щоб пензлик набрав фарбу. І робимо мазочок. Мазочок ми починаємо робити зверху. Спочатку присаджуємо вусик, а потім п'яточку. І навпроти. В Петриківці цей мазочок, пам'ятаємо, називається криве зернятко. І між ним рівненьке стебельце і зерняточка нашого колосочку збоку. Сьогодні у нас творча композиція. Ми не робили розмітку, малюємо, як у нас веде рука. Ось тут іще одне проситься зерняточко. І травиночка. Петриківці такі травиночки називаються петушиння. Вони використовуються для оздоблення композиції. Ось перший колосочок. Поряд буде другий. Далі нам потрібно працювати дуже обережно, щоб фарба там висохла, щоб не змазати композицію. Петушиння робиться ось таким легким рухом. Спочатку кінчиком пензлика, потім приземляємо його трішки і ще раз з іншої сторони. Додаємо ще вусика до наших колосочків.
Ось тут ще проситься вусик. Можна підглядати, ось у нас є колосся. Далі ми приступаємо до квітів цикорію. В основі квітки цикорію у нас горішок. Криве зернятко, навпроти інше криве зернятко, посередині зернятко. Виводимо стеблинку, садимо квіточку нашу і далі робимо такий чубчик, вже саму квіточку. Коли ми працюємо, складно знайти опору, але я все одно спираюся на чашечку. Хоч мізинчиком, але рука не повинна висіти у повітрі. Це додає впевненості вашим мазочкам. І знову оздоблюємо травинками, петушинками. Ще раз показую, як я роблю травиночку-билиночку, листочок, звичайний відтиск кошачим пензликом, стебельце, знову листочок, під'єдную до стебельця, листочок під'єдную до стебельця. Все, наша основа готова до чашки. Потрібно зачекати, щоб трішечки фарба підсохла, і тоді будемо вносити колір.
А поки фарба сохне, хочу сказати, що всі наші зйомки ми робили на основі ось такої книги під назвою «Дідух» Василя Скуратівського, який розповідає докладно і достеменно про всі традиції українського народу. І сьогодні пані Галина Миколаївна Шкребтієнко робить за давньою традицією саме дідух. Галина Миколаївна, що ж це таке за слово «дідух»? Як ви його робите? Що для цього потрібно?
Він робиться з колосся. Колосся можна і жита, пшениці, овсу, все, що є. Оце такі снопики робляться, малесенькі. Із таких снопиків вже робиться дідух. Для основи береться один. До нього докладається потім іще три. Зв'язується, тоді послідовно йдуть п'ять. Тепер робиться вже туловище, оце таке. Можна ручки зробити, якщо хоче. Ось я ручки роблю. О. Тоді він зв'язується, тоді оця основа ділиться на три частини. Дві ножки і третя підставочка, щоб стояв він.
Сьогодні ми працюємо фарбами для скла і кераміки. Це акрилові фарби, вони водорозчинні. І після того, як фарба засохне, кухликом можна користуватися у побуті і не боятися, що у нас змиється наш візерунок. Отже, нам сьогодні потрібен жовтий, зелений, Блакитний, синій і помаранчевий. Вимішувати нам потрібно доти, поки фарба у нас не стане однорідною. Вимішування фарб дуже важливе, це як половина роботи. У кого немає мастихіну, можна взяти стек для пластиліну або кулінарний стек. Ні в якому разі не можна вимішувати пензликом. Пензлик після такого просто зіпсується. Сьогодні ми використовуємо кольори, які дуже часто використовуються в народному розписі. Це жовтий, помаранчевий, зелений, синій. Яскраві кольори. Коли цими кольорами оздоблювали піч, стіну, зморена роботою жінка заходила у хату і бачила ось таку яскраву гамму, на душі в неї було тепло, додавалося енергії, далі продовжувати творити, працювати. Ми розпочинали підложку малювати з білого колосочка, з нього і почнемо. Кінчик вмочаю в помаранчеву фарбу для контрасту і знову ж таки проходжусь по білому вже кольором. І наша композиція засяє фарбами, як оживає. Коли наносимо зверху колір, намагаємося повністю приховати колір підложки. Ми сьогодні бачили колосочки, і у зрілого колосся листочки жовті. А якщо колосся не дозріле, тоді листочок буде зелений з жовтуватим відтінком. Якщо б ми не зробили білу підложку, то малюнок був би у нас тьмяний і невиразний. Тепер переходимо до квіточки і набираємо блакитний на кінчик синій. І робимо ось такі відтиски нашого пензлика, тим самим перекриваючи нашу підложку. Ось так темний контрастний колір, він оживляє нашу квіточку. Далі нам потрібно посадити квіточку, малюємо стебельце і травиночки.
А ще за традицією на Іллю починалися зажинки. Валентина Олександрівна, Лисокінь знає, що це таке.
Є відоме свято в Україні, це свято пророка Іллі, яке припадає на друге серпня. Ілля у народі оберігач води, і от коли приходить це свято, то ще я пам'ятаю з дитинства, наші батьки попереджували, щоб не купалися після цього свята. Чому? Тому що може потягнути Мертва душа тебе у воду або вирости верба. І ми дуже боялися цього. Ну, а по-друге, пророк Ілля, і ще його називають громоверзцем. Прийшов Ілля, наробив гнилля. А ще основне, він захисник збіжжя. Починають зажинки переважно на Іллю. І він оберігач трьох таких ритуалів хліборобських. Це зажинки, жнива і обжинки. Зажинки – це початок жнив. Перше, що проходили полосу, робили у деяких місцевостях квітку, у деяких дідуха, ставили його потім на покуті аж до Різдва, а на Різдво виминали зернятка, зберігали це зерно і весною сіяли. І так, щоб такий цикл був поступового життя.
Після того, як ми завершили нашу композицію, оживляємо її таким декоративним елементом, як крапочки. Я роблю крапочки зворотнім боком пензлика біля кожного зерняточка. Ось ми і завершили нашу чашечку.
Ось і завершили ми сьогоднішній урок. І результатом нашої праці є ось такі дідухи, ось такий хлібчик, який спечуть із вижатих колосочків, вже з зерняток цих. А найголовніше – це ось це наше горнятко, розписано колосочками, отими квіточками цикорії, які квітнуть у полі.